Йона, перший розділ, одинадцятий-дванадцятий вірші. Що ж, мореплавці розуміють, що це Йона, що це через нього цей шторм, ця буря, через нього вони в небезпеці. Йона, вони запитують у, у Йони, хто він, звідки він, через що Бог може його карати. От це лихо їх наздогнало. І Йона їм все правду каже. Він каже, що це да, що це саме через нього це горе, що це сам Бог робить, і що Йона не хоче цьому Богу коритись і не хоче виконувати його волю. І зараз перед мореплавцями важке питання, що робити далі, як врятуватись і не, і не загинути з винною людиною. І вони сказали до нього, до Йони, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не завалило нас, щоб ми не загинули. Бо море бушувало більше і більше. І сказав Йона до них, візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря зараз. Тобто вони його питають, що нам з тобою зробити? Ми хочемо жити. Йона каже, дайте мені. І іншою рукою показують, що дайте мені смерть. Він каже, киньте мене, киньте мене. За, позбудь, позбудьтеся мене. І, і корабель буде а, в небезпеці. Він каже, якщо ви мене викинете, якщо я загину, то о, настане, ну, закінчиться буря, буде світити сонце ясно, і ви спокійно собі попливете по своїм справам і збережете своє життя. Слід зазначити, що в своєму серцю на вагах переваги, а що важче, те краще на наших малюнках. От, висить ваги – це, це знак переваги. От, а, дружба з Богом, а, вона легша. Вона, вона легша для Йони, чим смерть. Тобто Йона вибирає смерть, але він не буде коритися Богу і не буде коритися Божому планові. Тобто він з Богом не заодно а, в цій справі. І знову-таки, це ж питання Божої людини, це Божий пророк, який знає Бога, любить Бога, багато чого пережив, але урок, те, чого Бог хоче йому навчити, зараз дуже важкий. От, і Йона пручається на, аж до смерті, він готовий загинути. Коментарі. Важливо розуміти, що Йона чітко усвідомлював, що це саме Бог послав бурю, і саме через втечу Йони, через його впертість. Йона розуміє, буря не припиниться, і від Божого покарання не втікти. Він це чітко усвідомлює, що це, що це Бог послав і Бог хоче його зупинити чи покарати.
Його доля вирішена. Йона розуміє, Бог його не відпустить. Доля вирішена. І Йона це очікував. Я ще раз вам кажу, що він, коли тікає від Бога, він розумів, що будуть наслідки. То зараз, думає Йона, немає сенсу тягнути з собою в безодню усіх цих людей невинних. І він каже їм, щоб вони викинули його в море, відокремивши таким чином свою долю від їхньої. Кому потрібно померти, помре, а хто ненароком потрапив під покарання, той буде врятований. Тільки позбувшись Йони, усі інші будуть жити. На терезах свого серця, де стоїть вибір між смертю та дружбою з Богом, Йона обирає смерть. Легше померти, аніж разом з Богом робити спільну справу. Цікаво, да, що він каже, для мене нема життя, якщо Бог буде допомагати моїм ворогам. Краще померти. Це для мене легше. Йона не хоче бути другом Богу, ба більше, він ворогує з Богом і не кориться його волі. І дивіться, Йона не сперечається з Богом, з Божим рішенням стосовно своєї кончини. Він готовий до смерті. Бог не просить: Господи, помилуй мене, Господи, збережи ще якось. Він розуміє важкі наслідки свого вчинку. І він готовий до смерті. Він чекав цю смерть. Він так стомився від боротьби, що, можливо, очікує оцю смерть як полегшення. Він готовий уже йти в інший світ, він готовий вмирати. Питання у мене до вас. Пригадай, яким чином Бог карав тебе за непослух? От ти не, не слухався Бога, а Бог тебе карав. Яким чином? От ти розумієш, що це Боже покарання, тому що я е, не покорився йому. Чи знав ти заздалегідь, заздалегідь, яким буде покарання? От ти щось, Бог тобі каже щось робити, Бог тобі відкриває волю відносно якоїсь, якоїсь ситуації в твоєму житті. І ти розумієш, я цього робити не буду, і в мене, я розумію цього наслідки. От ти розумів, які наслідки в тебе, які покарання в тебе буде від Бога. І якщо так, якщо ти розумів, то чому ти не зупинився і не підкорився Богому? Поясни. Чому? З питань придбання паперової версії книги Йона, і ще у нас є книга «Три царі». Пишіть нам Viber, Telegram, WhatsApp на номери, які ви бачите в себе зараз на екрані. Нагадую вам, що у нас проанімований кожен малюнок в нашій книжці. От якщо ви і з поясненнями, і з коментарями, і з запитаннями, якщо ви з дітьми не можете почитати зараз книгу паперову, берете телефон, наводите на ку ар-код, потрапляєте на відеоурок, який ви зараз бачите, і ставите його своїм дітям. От, а коли у вас буде час, просто можете з дітьми поговорити, як пройшов урок, що було цікаво, що не цікаво, які були питання, відповіді, і таким чином проведете зі своїми дітьми біблійну годину. А ми працюємо над створимо, над створенням нашого сайту. От, і у нас є інстаграм-канал. Заходьте по посиланню, підписуйтесь. Якісь новинки я буду там викладати. Я маю надію, що ми будемо мати ще інші біблійні книжки. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.